Світлана Субтельна розкладає на столі перші лоти, які для новорічної лотереї вже надали підприємці міста. Координаторка волонтерського центру «Шостка добро» говорить, тільки вчора почали звертатись до підприємців, а сьогодні вже мають чимало подарунків. Волонтери тішаться, що вся громада об'єднується навколо такої потрібної справи – допомога Збройним силам України.
Коли вчора почали обдзвонювати підприємців, то всі сказали, будемо приймати участь. І уявіть собі, що тільки за один день, за вчора, ось тут уже нам принесли більше 100 сертифікатів.
Серед наявних на даний момент лотів сертифікати на б'юті-послуги, на відвідування кафе, ресторанів, на придбання товарів у різних магазинах міста. Окрім цього, підприємці несуть до волонтерського центру безпосередньо і самі товари – посуд, вироби хендмейд, вишиванки, ювелірні прикраси, м'які іграшки, різні побутові потрібні у повсякденному житті речі. Є і доволі коштовні символічні призи.
Банк «Укргаз» на розіграш доставив нам отакі цікаві монети. Одна із них, бачите, надання статусу країни-кандидата в членство ЄС, і друга – сміливість бути.
Світлана Олександрівна закликає всіх долучатись до лотереї і поспішати придбати саме ваш щасливий квиток. Загалом для розіграшу підготували 800 квитків. Вартість одного традиційна – 100 гривень. Однак цьогоріч волонтери ввели нововведення щодо організації лотереї.
Ви можете придбати коробочку сюрприз, але ви не бачите, що ви купуєте. І я думаю, що це буде дуже цікавий подарунок і під ялинку, хто придбає ці коробочки-сюрпризи. Тут буде або два подарунки, або один сертифікат на велику суму, або подарунок і сертифікат. Тут буде тільки одна цифра – 1, 2, 3, 4, 5. Ми розігруємо сюрприз-коробка номер 1. Хто виграв, будь ласка, це вже ваш подарунок на Новий рік, або кому ви захочете його подарувати. Але ця коробочка коштує не 100 гривень, а 200 гривень. І коли ви будете купувати ці лотерейні білетики і білетики на сюрприз коробки, то обов'язково треба, якщо 200 гривень перераховуєте, обов'язково треба написати, що це саме для сюрприз коробочки.
Поки у планах волонтерів сформувати 50 таких боксів-сюрпризів, але все залежить від кількості принесених до центру лотів. Придбати квитки можна декількома способами, розповідає Світлана Олександрівна.
Лотереї можна придбати в нашому центрі, прямо сюди прийти придбати, записати, який номер у вас. І, звичайно, можна перерахувати кошти на волонтерську картку «Шостка добро». Там висвітиться у вас Нескоромна Світлана Юр'ївна, як і завжди, зателефонувати, який ви обираєте номерочок, і у вас обов'язково буде Подарунок на Новий рік. Будемо намагатися, щоб лотерея була майже безпроіграшна.
Запитів від військових надходить сила-силенна. З-поміж них волонтери обирають найбільш термінові. Тож вже визначилися, на що витратять виручені від лотереї кошти.
І ми не будемо опускати руки, ми будемо все робити для того, щоб перемога як швидше була за Україною. Ми на ці кошти, на ті, які будуть виручені від лотереї, купимо, придбаємо автомобіль. Цей автомобіль вже знаходиться в місті Калуш, але немає сьогодні коштів його викупити. Він на діагностиці, його там все роблять для того, щоб він не підвів хлопців на фронті. Тому цей автомобіль у нас вже в Україні. І на фото в волонтерському центрі саме цей автомобіль ми вже виставили, який буде придбаний за ці кошти, які ми зберемо від лотереї.
Волонтери закликають майстрів хендмейду та всіх бажаючих теж долучатися до лотереї, приносити свої вироби для участі у розіграші.
2 дня до розіграшу.
Світлана Олександрівна говорить, буде і мегаприз, як у минулому році.
Той раз, якщо ви пам'ятаєте, це був холодильник.
Однак поки його не називають.
Можна вже купувати обов'язково.
Розіграш відбудеться 31 грудня о 12 годині, як говорять волонтери, щоб усі отримали подарунки собі під ялинку. Тож поспішайте придбати саме свій щасливий номер. Тим самим ви не тільки отримаєте подарунок, а й ще зробите потрібну справу, допоможете купити автомобіль для наших військових.